тринадцять п'ятдесят вісім, зараз буду для вас знімати відосики. Ай, ну. Так, а як мені тут вставати? Бабуся на базар пішла, то я їй це... Як мені тут встати? Так, сижу. Ой, болять, болить коліно, зараз доповземо до дивана і з дивана будемо вставати, там трошки нижче. Ой, а ну, може спробую встати? Ні. О, ай, блін, ой. Так, ну що, спробуємо. Ай, зараз телефон ставлю. Так, розпрямити треба. Ай. Так, ну ставлю ногу, як я там хожу. Пінгвін, пінгвін, Златка, пінгвін. Ну, спробуємо. Так. О, є, є, є. Наче все, наче встала. Тепер повзем знімати вам відосики. Опа. Підпишіться на канал. Знаєте, я от з цією ногою все одно ай, вам знімаю відоси. Тому підписуємось на канал. Ой. Все, я стала. Все, я пішла знімати. Bye-bye. Зараз буду знімати, бо я ще телефон заряджала в кімнаті, прибирала. Фух, нарешті встала, хоч хожу. Чекаю вже, коли батьки приїдуть, скоро будуть виїжджати. От. Прикольно так покрутилося. А скільки там зараз? А, ранувато ще. Пів третьої. Опа, повзем на балкон глянуть, як тут, тут взагалі погодка. Ввечері багато буду знімати, бо там батьки прийдуть, бабуся в чотири тридцять прийде, будемо з нею ліпити, гратися. Отак. Фух, зняла відео, зайняло півгодини у мене. Одне відео, мені вже, я спарилась, мені вже жарко і то я неправильно танцюю, хоч я під пісню «Хто це така? Хто це?» Тут складно. Зараз я згадаю слова. Так, згадуємо, згадуємо, згадуємо. Златка. Ну що, ну як ти, де ти, з ким? Тобто десь, ну що, ну як ти, де ти, з ким? От. І приходь до мене з нею на концерти, оце от найважче було. Приходь якось треба, приходь до мене з нею На, тобто я отак показала концерти, де я співа, кричатиму ці рядки, щось таке от, от виходить, і це я сама танець придумала, і найважче суть, що це правильно станцювати, бо я постійно збиваюся, <laughs> мені вже жарко, з мене тече, щоб ви розуміли, ну, умовно. Тече, фух, телефон зараз стоїть, і я перевдягаюсь. Hello, hello. Фух, мені жарко. Зараз чорний топік вдягну. Витанцювалася, але зато витанцювалася все, що треба, зняла. До речі, от, е, можливо, вам здається, звідки в мене ідея? Я беру в якихось блогерів. От, е, я дивлюсь блогерів, якісь пісні можуть перетанцювати, ну, звісно, дуже опа, е, рідко. А, і це. А в мене така от ідейка, думаю, і придумаю сама рухи, виходить, сама потім записую і потім відправляю папі, і папа мені їх монтує і викладає. Ну, типу, як нам монтує? Перевіряє, де може треба підмонтувати. І опа, і викладає. Зараз топік, зараз поправлю, бо в мене позаду закотилося. Ой, як туди добратися назад з руками. До речі, я відволіклася, мені коліно взагалі мене не мучило. Я відволіклась і воно мені... Я тут вузли позав'язувала, воно мені не боліло, коли я танцювала. Бо я цю пісню люблю, і воно під нею в мене нічого не болить. Так, я тут вузли позав'язувала. Як я маю розв'язуватися? Ось. Ось, а як, а як то розв'язати? А, о, все, я пішла шорти вдягну зараз. І прийду, фух. У мене прості, до речі, шортики. Ой, треба підстрибнути якось. А, типу, спідничка ще є оця от штучка, її можна зав'язувати, можна не зав'язувати по бажанням. Фух. Зараз йду за речима, перевдягнусь і вмикну камеру. Якщо я дуже екстрено хочу пити, то я беру його так. П'ю. <laughs> Якщо за стаканом лінь іти. Це я вам так показала зараз пляшки. А, ой, так уже краще. Що це там? А. Ай, нога. От е, зараз я не відволікаюсь і нога мені болить. До речі, костюмчик е, прикольний, мама замовляла.
От не можу назву не можу прочитати. Людський був прикольний. Хочу вам показати. От у мене сто двадцять вісім о, розмір. От бренд. І от є етикеточка на шортах, бо мені, ну, подобається. Чинкс. Оп. <laughs> І, типу, виходить, можуть бути прості шортики, можеш не зав'язувати, а можна отут зав'язати, і, і буде типу спідниця. От у мене є спідниця шортики, я зараз покажу. Ну, мені здається, ви, ви знаєте, бо такі пісні десь пісні, спідниці, може, десь вже бачила, але я зараз покажу, яка саме в мене. Оп, виверну топік звідси. І на відео в мене був топік на плечах, хоча його можна опускати, але я там так танцювала, що хоч я отак його зробила, бо якби отак, то просто я декілька разів пробувала, він злазив. Фух. Опа, так. Спідниця. Покажу. Спідниця в мене такого тону, а який розмір? А який розмір? А який? А який, от цікаво. Тут, а, тут сім-вісім років. Нам, скільки нам сім? <laughs> сім років. Так, зараз. От така от спідничка, і це мені подарувала. <laughs> Коротше, мені подарували, і до неї є футболочка, і, і от футболку я полюбила, і спідницю минуле літо прям о, ве, все літо проходила в ній отак от. О, вдягала футболку, у мене того літа ще топіків не було. І погано, бо жарко тоді було. І вдягала і ходила в ній. А от зараз щось вже <laughs> мені зручніше в велосипедках чи шортах от такого. Але я її люблю, цю спідницю. Ай, нога моя. Ой, зато відосик крутий вийшов. Фух, повзу до вас на місце. Ай, ай, нога моя. От, от такі от у мене руки. Оце я колись на турніку пекла. Ну як, мабуть, місяць назад. А оце от я внизу вчора поздирала. От так. Так що тут. До речі, друзі, <laughs> можна сказати, умовно, я багато. В мене от мільйон є. Ну, звісно, це іграшкові долари, але е, там двадцять п'ять тисяч е, доларів, там мільйон уже, мільйон, мільйон сто тисяч. У мене десь так, я перераховувала з бабусею, дуже багато. І надруковані, і купували. Я так люблю ці долари. Фух, я так втомилася, зараз штатив поставлю та й телефон.
На штатив, та й буде краще. Хвилиночку. Щоб ви розуміли, я починала знімати, е, було половина. Тобто я оце вам е, пів, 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 пів третій. Я вам записала відео, що йду знімати, і от хоч пів третьої я почала. А зараз закінчую, ну, хвилин п'ять тому, мабуть, п'ять, ну, п'ять, сім. Зараз, ну, шість, мабуть, десь хвилин. От п'ятнадцять шістнадцять, сорок хвилин знімати. Я, я так не можу, бо я декілька разів перезнімала, коли там треба. Алло, алло. От, згадала. Алло, ну що ти? От я от думаю, який рух під це слово? Алло, ну що ти? Алло, алло, ну що ти? Е, де ти? Хто, хто в тебе? Типу такого плану, щось таке. І виходить, треба було от алло, ну що ти, де ти? От тут треба було підібрати рух. Я думаю, так, ну, алло, от так от не підійде. А, думала, ось так, це типу питальне якось. Алло, ну що ти? Де ти? Відео побачите там. І виходить, я підібрала ось так. Алло, ну що ти, де ти? Типу, <laughs> щоб було зрозуміти, про кого це. От так. О, так що ти в розворотик у нас. У мене вже чистенько. Ой, а маю надію, я, я встану потім. Фух. Фух, втомилася. Знімаю, це так важко. Добрий ранок, локоть. <laughs> Це так важко знімати саме. От якщо ви хочете викласти якийсь якісний контент, зараз почекайте, щоб я, я оце на камері помітила, що я нахиляю. Так, ну рівно, <laughs> рівно. Бо в мене є така ж проблема. Ну, мабуть, з народження чи щось таке, зрачка або з народження, що нахиляю трошки голову, та й все. Та й все. І була, було, оперувало, мабуть, рази три о, очі, бо щось там косоокість чи що, я вже не пам'ятаю, що було, ну, щось не дуже допомогло, <laughs> але в результаті потім почали носити окуляри і все. Все, добрий день, виправилося, зараз набагато краще. Оп, я так ці фіолетові. Ой, я глянула на себе в телевізор, ви бачили мене там зараз. Почекайте. Я візьму телефон, перемикну. От так я виглядаю плюс-мінус в телевізорі.
Ай, ви гляньте на мене, просто смішно якось. Зараз ставимо. І зараз буде перехід. А кому його монтувати? Ха. Опа, ладно, все, зараз перехід. Все, я з'явилась. Добрий ранок. <laughs> Ранок чи вже день? Ну, це я так умовно. Ай, коліно моє. Колінце. Не просто я сьогодні вранці в душ ходила перед лікарем, ну, ну не просто, я скажу, з цим коліном битися. Ну, не просто, бо воно болить. Я втомилась. Вчора виносила сміття, таку смішну історію хотіла розказати. Виносила сміття і ставила таймер. Виходить, ми на п'ятому поверсі живемо. І я ставила таймер. До смітника йти, ну, ну так, недалеко у нас з виїзду з двору. І хоч я пішла, я без телефону йшла, поставила таймер просто на телефоні, секундомір, поставила та й побігла з п'ятого поверха. І вчора за дві хвилини сорок секунд, сорок, от рівно, просто я прийшла, потім ще секунд вісім вимикала, бо, бо там було сорок вісім, ну, я думаю, або сорок, або сорок п'ять, ну, ну не більше, бо о, я ще мені зайти, ввести цей пароль, зайти в ту програмку, отак, не так все просто. І бігла от, супер швидко. А поза минулий раз три хвилини. Так, голова. <laughs> Тобто швидко я бігаю, виходить, але сьогодні по сміттю відбой. Сміттєвоз не працює сьогодні. Отак. Ну, мені щось цікаве зараз стало саме зараз. Скільки я важу? Минулий раз було. Ай. Ай. Казала, не встану. Не встану. Минулий раз було двадцять чотири, сто чи двісті. А то я буває, то поправляюсь, то похудаю зараз. Ні, не тою ногою. Окей, добрий ранок. У-у-у. Опа. Зараз построю телефон і скажу вам так. Нулі можна ставати. Що, з якої ноги? двадцять чотири двісті. Ну, ну, почекайте. Да, двісті. Ну, я саме таки, як на вагах, цифри часто путаю, бо там вони рисочками йдуть. А я, типу, не такі, як зазвичай, а рисочками. Я от таки путаю п'ять і два. Оп. Все запихаємо.
Іноді вранці прокидаюсь, е, мама каже: "Може, ти що, вже розчісувалася?" Я кажу: "Ні, це, це у мене ж волосся таке кучерявеньке, кучерявиться". Іду їсти, все. Я пішла.